Привіт і слава Україні! Отже, я радий вітати вас всіх на своєму YouTube-каналі і, скажімо так, дякую вам, що ви допомагаєте мені боронити рубежі інформаційного простору, рити окопи нашої оборони саме в цьому сенсі. Друзі, ви знаєте, за ці дні відбулось дуже багато подій, я вже навіть не знаю, з чого починати. Давайте я все-таки трошки-трошки все-таки про міжнародку. Отже, Євросоюз, G7, Австралія, ну, скажімо так, дякуючи, дякую, дякую, ембарго на російську нафту, нафтопродукти. Так, звичайно, воно не є повноцінною забороною і блокуванню взагалі всього, що їде з Росії в контексті енергоносіїв, але встановлення граничної межі для експортерів на нафту $60, на нафтопродукти $100 за барель. Це є те, що, ну, не вбиває Росію, але воно їй так сильно шкодить. Ну і саме головне, друзі, ну, як то кажуть, на російській мові не лиха біда начало. Головне, що почали, а далі якось помаленьку-помаленьку будемо рухатися в цьому напрямку, і я думаю, ми досягнемо якихось результатів в розвалі цієї імперії. Тому що імперія замішана на нафтодоларах, імперія замішана на підкупах, імперія замішана на лобізмі російських інтересів по всьому світі. І якщо ми будемо вибивати звідти економічну складову, то в принципі це буде наближати нас до перемоги. Бачите, от поки ми про це говоримо з вами, <laughs> у вас якраз зараз саме час перед другою темою підписатися на мій канал, поставити вподобайку і навіть зробити якийсь коментар для того, щоб, ну, скажімо так, це відео побачило якнайбільше людей. Ну і, звичайно, ваша підтримка за посиланням внизу – це те, що допомагає моїм друзям, скажімо так, робити кращі сюжети, монтувати краще відео для вас. Далі. Далі я хотів би все-таки поговорити про це, що от наші хлопці прибули до Великобританії і за пришвидшеною програмою, а вже дехто, можливо, і навчився, ми не будемо це розповідати всім підряд, але тим не менше, скажімо так, наші хлопці вчаться, опановують британські танки. І я думаю, що вже теж наші хлопці опановують німецькі танки. І це нас буде наближати до перемоги. Я хочу сказати, що ми бачимо підтримку всього світу. Звичайно, нам, військовим, зброї завжди буває мало. Ми того залізяча, ну ми любимо його. І, звичайно, нам хочеться, щоб воно було в нас вчора. Але все рівно давайте все-таки уявимо собі буквально на секундочку.
А за відсутності цієї допомоги, в той час, коли ми провалювали, ну ми, так, ми, держава Україна, провалювали державні оборонні замовлення, в той час, коли ми згортали ракетні програми, в той час, коли наші танкові заводи не перейшли на, скажімо так, на нон-стоп виробництво наших власних танків, от в той час, і якби нам все-таки зовсім нічого не допомагали би наші західні партнери, ви уявляєте, на якій стадії сьогодні були би бойові дії? Напевно, ми би вже би давно би партизанили десь би в лісах, тому що в містах ми би десь би ходили би перебіжками, тому що нас би ловили би ці російські патрулі. Так, я зараз не хочу нагнітати, але тим не менше джевеліни, стінгери – це те, що дало можливість нашій партизанці зупинити оці колони на початках війни. Системи протиракетної, протиповітряної оборони. І зараз ми бачимо броньовані системи, системи артилерійські різного роду, там ті ж самі три сімірки і так далі, боєприпаси з усього світу і підтримка нашої економіки фінансами, вливанням коштів, десь позикою, десь вливаннями, десь просто допомогою. Друзі, нам допомагають весь цивілізований світ. Так, вони не будуть воювати замість нас за нашу територію, за нашу державу. Але вони нам допомагають, і ми мусимо тут бути вдячні. Отже, хлопці вчаться їздити на танках, і я знаю, що зараз маломальські знання англійської мови дуже сильно вітається серед військовослужбовців і серед потенційних призовників. Друзі, ну воювати будуть всі. Давайте говорити відверто, російський мобілізаційний ресурс дуже великий. Вони людей можуть намобілізовувати, і нам потрібно чим швидше їх розбивати. Бо війна на виснаження нам в першу чергу не вигідна. Росіянців давайте не забувати, їх там 140 з чимось там мільйонів, і вони утилізовують нечисть, вони утилізовують там, скажімо так, зеків, уголовників, вони утилізовують оцих людей зазумбованих, а в нас гинуть найкраще. Тому давайте мати свідомість і розуміти, що воювати будуть всі, і петляння від військкомата, воно не наближатиме нас до перемоги. Повертаючись далі до тієї ж самої міжнародки. Наші політики закликають світову спільноту, і я теж тут їх підтримую повністю, Росатом загнати в санкції. Ну, те, що вони зараз чудять на нашій Запорізькій АЕС, те, що вони завозять туди своїх спеціалістів, ну, вони крадуть наше. От і все. Це мародьори. І мародьори повинні бути під санкційними списками у всьому світі, вони мають бути токсичними, тому я тут підтримую, скажімо так, наших керівників держави, які дійсно закликають світову спільноту з цим розбиратися, і це я теж з позитивом. Ну і давайте все-таки поговоримо трошечки про наших баранів. Вернемося до наших баранів. Отже, вчора на своєму Фейсбуці на сторінці я написав пост, який стосувався закону України, закону про нацбезпеку, в якому чітко зафіксовано, а я добре пам'ятаю, тому що голосував за ці зміни до законодавства, Отже, будучи в парламенті, отже, там чітко зафіксовано, що міністром оборони України може бути лише цивільна особа. Так, цивільна особа – це є цивільний контроль за оборонним відомством, це є стандарти НАТО, ну і далі бла-бла-бла, далі по тексту. Тому, коли вчора там десь вийшла, чи коли там з Безугла і почала розповідати нам, що вони там прийняли рішення, що там вже чуть ли не Буданов буде новим міністром, і потім Арахамія це підтвердив там і так далі. Я написав, що для того, щоб Буданов став новим міністром, нам потрібно тоді обходити законодавство або ігнорувати законодавство, тому що військова людина, згідно закону України, не може бути міністром оборони. А значить, Буданову треба знімати погони. А як можна зняти погони, як можна піти у відставку генералу під час воєнного стану? Друзі, вичерпний перелік підстав для відставки не передбачає одну із них, бо я перехожу на міністерську должність. Тому слугам прийдеться це питання врегульовувати. І чи захоче Буданов ходити в піджаку замість красивих генеральських погонів? Він же ж то надіється на те, що перемога буде в маю, ну, це ж його передбачення. А отже, приймати парад перемоги в піджаку, ну, якось воно не солідно, напевно, він це так думає. Тому, друзі, я зразу сказав, що це є нереалістичний сценарій, навіть трішечки потролив слуг, сказав, а чого ви там до Буданова вцепилися? У нього є побратим Гогілашвілі, не знаю, як там питання з російським паспортом, але тим не менше. Або пані Верещук на парасольці теж може бути міністром. Слухайте, <laughs> лава запасних у них дійсно дуже маленька, але сьогодні ми не про них. Сьогодні про те, що є закон, і така кадрова перестановка неможлива. Ну і ми бачимо станом на понеділок, той же самий Резніков вийшов, сказав, що ні про яке переміщення не знаю. От якщо президент мені скаже, тоді я піду у відставку і так далі. Ну, скажімо так, президент, якщо захоче тебе прибрати, то він навіть сильно і казати тобі не буде, він просто-напросто поставить це питання на голосування в парламенті, як це передбачає закон, і все. Але ось питання, а чи вигідно це сьогодні президенту? Ми ж знаємо ще, що потічки формуються внизу і переливаються в ріки, а ріки в нас всі йдуть до Банкової. Тому, друзі, така ситуація з Резніковим, вона є, скажімо так, передбачувана. Ну і на завершення цього, скажімо так, випуску, цього сюжету, для тих, хто ще не підписався, нагадую, підписуємося, перепощуємо, підтримуємо за посиланням внизу, коментуємо. А для тих, хто лише долучився до цього ефіру і, скажімо так, пролиснув початок, то хочу сказати, друзі, ви знаєте, наших військових службовців дуже сильно люблять юзати політики. Повірте моєму гіркому досвіду. Ми бачили виступ того ж самого бойового генерала Залужного на підтримку Не чіпайте Резнікова. Хоча, в принципі, він прекрасно бачить, яке забезпечення у військах, і він прекрасно знає, як ідуть закупівлі у Міністерстві оборони і що відбувається в Міністерстві оборони. Хоча, в принципі, Залужний він займається війною. І тут треба віддати належне, ми поважаємо його рішення і виконуємо його накази, і це все правильно, тому що є довіра до цієї людини. Але ви знаєте, учора під час одного з ефірів військовослужбовець повідомив, що їм на передову от прийшли, попросили записати з окопів відосик запіляти на підтримку Резнікова. І я дивлюсь, як дуже багато з моїх побратимів повелись на цю хрень. Так, сьогодні в Фейсбуці я бачу там в стрічці дуже багато своїх друзів, яких конкретно сам знаю. Вот, перестаньте там чіпати Резнікова, що вам нема що робити, давайте об'єднуйтесь і валіть русню. Друзі, звичайно, треба об'єднатися і валити русню, але тим, хто хоче виступити з окопів на підтримку Резнікова, подивіться, що ви їсте, в чому ви вдягнені і що ви купили за свій рахунок. Подивіться на ці квадрокоптери, які нам везуть волонтери, а не Міністерство оборони. Мало того, ще й чинять перешкоди на митницях. Вас все влаштовує? Ні, якщо вас все влаштовує і вас все окей, тоді, ну, хай вас далі юзають. Хлопці, мужики, чесно кажучи, ну я звертаюсь до вас чисто з поваги, тому що з багатьма з вами ми були разом в окопах і в свій час воювали на тих чи інших ділянках фронту. Не ведіться на ту хрень. Реально юзають, реально будуть прикривати корупційну складову. Для тих, хто не знає, зараз ідуть кримінальні провадження, ідуть арешти, ідуть затримки чиновників, ідуть затримки нерадівих бізнесменів, які відмивали кошти і тирили ваші харчі, ваш хавчик. Розумієте? Тому в цій ситуації вестися на цю хрень, робити з окопів якісь позитивні відосики по просьбі непонятно кого, при всій повазі, мужики, ну це хрень. Ну це реально, це тупе нереальне очко. Чесно вам кажу. Тому отака от моя думка з цього приводу. Нехай слідчі органи розбираються, політики розбираються. Якби Резніков вийшов і сказав, значить так, народ, корупціонерів відсторонив, ДБР, НАБУ розслідує, а ми з вами працюємо далі. Це було би нормально. А коли він вийшов, почав виплітати тут про якісь там яйця, про те, що окорочка для прикордонників по 80, а для ЗСУ по 120, це теж нормально, бо в них логістика через, не знаю, через Владивосток, наверное, і так далі. Розумієте? Людина намагалася виправдати цих корупціонерів. І за це вже має піти у відставку. І це не є ІПСО російське. Ну реально, ну народ, чесно кажучи, ну це питання, звичайно, можна дискутувати тут все, що хочеш, але казати там, давайте там будемо далі валити русню і не зважати на корупціонерів, ну тоді далі будуть ваші волонтери бігати і шукати, як провести Мавік за хабар на митниці, розумієте?
Далі будуть в заступника міністра вилучати мільйони в дивані, в квартирі. А потім цей суд, незрозуміло за яких підстав, я вважаю, повірте моєму юридичному досвіду, такого ніколи не було, щоб по розписці повертали гроші в кримінальному провадженні. Ну не було такого, а було тільки за відкати. Так, я знаю. Тому, повірте мені, коли повертаються ці мільйони, а потім ті корупціонери йдуть і подають до суду проти людей, які повідомили про їхні злочинні діяння, ну ви що, куку зовсім? То кого? То проти кого не говорити? Ну, не на часі? Слухайте, Тимошенка вон Кирила вигнали, бляха-муха, леопарди дали. Ну давайте ще пару корупціонерів посадимо, то може ще авіаносці дадуть. Ну це так, ліричний відступ. Мужики, тримаймося, і ми того варті. А Україна сьогодні ще на один день ближче до перемоги. Слава Україні!